Дитину залишили сьогодні уночі о 3:30. Знайшов її охоронець ось тут, поблизу в'їзду до лікарні. Дитину знайшов поряд із постом охорони під час обходу території колега Миколи Різника.
Каже, виходив, нічого не було, поки обійшов, подивився, зайшов і, каже, почув плач дитини. Вийшов, дитина лежала на рушничку тут, під вікном. От, і він вийшов, подивився, нікого немає, взяв рушничок і заніс дитину. От там на тротуарі є такі згустки крові, що молодий лікар ходив там, він каже, що скоріше всього, що там було народжена та дитина.
Зараз дівчинка у рожевому комбінезоні, але декілька годин тому новонароджену знайшли під дощем не одягнуту.
Дитина абсолютно голенька, була завернута в рушник і покладена на асфальт під вікно. Йшов дощ. От. Но дитина плакала, і охоронець почув. Якщо б вона не плакала, у нього шансів вижити було б мінімум.
Ані записки, ані речей разом із малюком не залишили. За словами завідувачки відділення, дівчинка народилась тієї ж ночі.
По пуповині було, ну, я думаю, що було година-дві максимум після народження дитини, тому що пуповина ще кровоточила. От. І температура дитини вже була переохолоджена, в неї вже температура була 33,3 градуси. Це вже 32, то вже дитина практично не виживає.
Дівчинку забрали до реанімації, але зараз її життю нічого не загрожує. Тут, у пологовому, дівчинці провели перші обстеження. Поки медики кажуть, що дитина жодних вад не має та добре їсть. Їй уже обрали ім'я.
Вага 3,50, 53 сантиметри. Назвали її Ліля. У нас була іменини вчора Лілія і назвали в честь. Дитина без матері, покинута. Надіємося, що вона знайде свою матір, свою сім'ю, що вона буде жити в любові.
Поки правоохоронці склали акт про те, що дитину покинули. Її ще додатково обстежуватимуть у цьому пологовому, а пізніше передадуть у дитячу лікарню на вулиці Пилипа Орлика. Коли будуть готові усі документи, дитину зможуть вдочерити. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.